Вітаю вас, друзі! Сьогодні спробуємо відео в новому форматі. Бо спочатку я щиро думала, що пряма мова буде відволікати від сприйняття історії. Та ви дуже просили мої думки вголос. Тож поїхали! Я дуже люблю ранок, особливо ранок вихідного дня. Мені здається, що спить все місто, сплять проблеми, робота, відповідальність. Це час для спокійної рутини, книги і сніданку. Це час для себе. В ці години заспокоюється мій внутрішній критик, дозволяє не думати про тисячу і одну задачу, кому я що маю відправити, пояснити, зробити. І я просто розмірено роблю звичні речі, які приносять мені задоволення, дарують внутрішній спокій. Радість від аромату чистої постілі, порядку, речей на своїх місцях. Світ настільки хаотичний і непередбачуваний, тож елементарні речі, які я можу впорядкувати, будь то тарілки, прибори чи одяг, створюють ілюзію контролю життя. Особливо зараз, коли кожен божий день чуємо за вікном звуки ракет, а страшні новини тиснуть невимовним тягарем. Тож зовсім непогано шукати в буденності спокій, не змушувати себе прибирати чи готувати, а по-справжньому і щиро знаходити в рутині рятунок від хаосу життя.
Something about you isn't right. I swear you can make me lose my mind. Lying here awake at night. If this is love, then I don't want it. Why you gotta be so complicated? I'm sick and tired of contemplating. I don't wanna be here waiting. If this is love, then I don't want it. I can't be the one you keep running to whenever you feel down. I can't be that someone who'll always be there when something's wrong. I can't rely on you now. I can't rely on you anymore. I can't depend on you now. I can't rely on you. Why is everything so problematic? Why are you acting so neglective? It feels so cold and unaffected. Swear to God that I don't want this. No. Something about you isn't right. Swear you can make Me lose my mind. Lying here awake at night. If this is love, then I don't want it. I can't be the one you keep running to whenever you feel down. I can't be that someone who'll always be there when something's wrong. I can't rely on you now. I can't rely on you anymore. I can't rely on you now. I can't rely on you anymore. I can't depend on you now. I can't rely.
Інколи історії чекають свого часу, щоб бути змонтованими. І ця історія якраз із таких. В червні я наважилась на невеличку поїздку. Лея тоді ще була живою, а це означало, що ми не могли поїхати з дому надовго. Тому я обрала Полтаву. Лісовий равлик – незвична ферма мужних підприємців, що хворіють справою свого життя. Територія невеличка і охайна, є розваги для дітей, екскурсія і дегустація. Під сотнею дерев'яних дощечок сплять майже мільйон равликів. Частина із них проживають своє краще життя в прохолодному підвалі в пошуках любові. Тут ми скуштували три види равликів, канапку з равликовою ікрою, що вважається делікатесом, і жаб'ячі лапки.
Наостанок купила друзям заморожених равликів і задоволено попрямувала додому. Чесно, дуже радію, що в Україні є такі сімейні бізнеси, бо це майбутнє нашої економіки, особливо в такий важкий час, не більше, ні менше. Проста історія про борщ. Ще одне літо добігає кінця. І хоч попереду ще декілька тижнів теплої погоди, повітря навколо вже гусне, ніби кисіль, створюючи легку димку талого, як масло, сонця. Березнева розсада дає свої щедрі плоди, похапцем догріваючи стиглі бока помідорів променем серпневого сонця. А це значить, що час готувати борщ. Скільки в Україні сімей, стільки й рецептів борщу. Я з Луганської області, і в нашій сім'ї був борщ завжди легким, нетомленим, а навпаки зі смаком літа і свіжості. Пам'ятаю, як малою стояла на стільчику і дивилась, як мама пурхала по маленькій кухні і чаклувала. Морква, картопля, бурячок, туга головка капусти з бабусиного городу і важезна банка томатного соку, яка спала в холодному погребі декілька місяців. Звелася павутиною, а кришка навіть трошки подзьобана іржею. Все докупи, трохи магії і борщ готовий.
In the town over here where the apples grow, church bells ring every hour or so.
Та роки йшли, я ставала дорослішою, а мама слабкішою від хвороби. І настав час передавати хитрощі сєвєродонецького борщу мені.
I took a walk just to see the ships coming in.
Бульйон має бути прозорим і немутним. Картопля не розварена. Капусту кидати в кінці, щоб вона тільки пару хвилин покипіла і лишилась хрусткою.
The sun rose up right above the highway. Black, blue, red, yellow, golden skyway. Just like the day that you jumped into the wind.
I can't go back down to that water again. These old muddy shoes keep on walking the streets. Someone's bride buying Egyptian sheets in the window display of the same little store in town. There's my reflection against the morning light. Alone Mister Ghost, Mister Skeleton White. You better comb your hair, better wipe that cold clay off your brow. You better stand up straight, man. These people hardly recognize you now. Lord, carry me like a sailing ship. Comfort me before I slip round the dark side of the moon. All this spinning round hurts my head. I just sit here lonesome for you. There's a million things I would rather do instead. I know it takes a lot to change a worried mind, and I know it takes a year to see a warm summertime. But I made a nails man, made a tombstone, a tall, tall tree. But the tombstone fades and the nails will rust. Tall oak trees, they all turn to dust.
Але головна хитрість – дрібно порізана зелень, найароматніший перець і два зубчики часнику.
Every day so slow, gaining sea. I guess I'll try to find another thing to be. Lord, carry me like a sailing ship.
Закинути в кастрюлю і одразу вимкнути.
Comfort me before I slip round the dark side of the moon. All this spinning round hurts my head.
Так, борщ виходив свіжим, легким і ароматним. І скільки б мені не було років, який би борщ і де б я не куштувала, мамин весняний борщ для мене найсмачніший.
I just sit here lonesome for you. There's a million things I would rather do instead.
Я рада, що зберегла цей рецепт, а потім передам його своїй племінниці як сімейну важливу реліквію.
I just sit here lonesome for you. There's a million things I would rather do instead.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight the whiskey feels stronger. Gasoline on hidden desires. So I'll throw another log on the fire. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Till all that's left is ash. Another vice, grab my old lighter. This cigar helps me slow down. Thinking back to all I loved and lost. My heart is full and aching strong. So I'll throw another log on the fire. Let it burn.
Багато з нас не бачать, що ми живемо в павутині чудес, зітканих із ниток випадковостей і обставин.
Ми народжуємося з вихрами, пожежами і кометами всередині нас. Народжені, щоб співати як птахи, зчитувати візерунки хмар на небі і бачити долю в піщинці. А потім, з роками, ми засушуємо свою душу і втрачаємо цю магію. Ми відсторонюємося від неї, сваримось, виганяємо із своєї душі і серця. Стаємо такими правильними, раціональними, відповідальними. Після того, як відійдете від неї далеко, ви не зможете її повернути. Можливо, тільки в момент абсолютного щастя ви зможете згадати і відчути знову. Коли люди плачуть в кіно, це тому, що в темряві залу вони зустрічаються з магією, але ненадовго. Потім вони знову виходять на яскраве сонце розуму, і вона тане, залишаючи в серці ностальгічну тугу, невідомо від чого. Коли пісня розворушить пам'ять, коли ти помічаєш танок порошинок в промені сонця, що пробивається через щілину, коли бачиш сяйво міських гірлянд у змореному війною місті, коли радієш, як дитина, від стягу в небі і щиро вигукуєш «Слава Україні!» сотнями інших голосів в унісон.
Блін, у мене мурашки по шкірі, я не знаю, в мене такі мурашки.
Ти на коротку мить доторкнувся до магії, магії життя. І я в це щиро вірю.